Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас усіх до карти дня. І так, у нас, як зазвичай, три позиції, і ви вибираєте одну для себе. І так, і будемо дивитися, які поради, що нам карти скажуть на сьогодні. І так, карта номер 1. І дивимося, хто вибрав перший варіант, мої дорогенькі, вас чекає сьогодні якийсь прибутковий день. Десяточка монет говорить про великі суми грошей. Це і про купівлю, продаж, це і про якусь спадщину, про якісь премії, це і про винагороди так само. Це накопичення якихось грошей. Можливо, що ви сьогодні, якщо ви дійсно колись збирали на книжку там, або ще кудись збирали, ось сьогодні ви можете вже підрахувати хорошу суму. Це карта накопичень, мої дорогенькі. Якщо ви десь вкладаєте, або, наприклад, сьогодні ви хотіли би підрахувати, що ви там накопичили. Ви повинні розуміти, що це вже стеля, більше ви не зможете назбирати. Тобто треба починати або якийсь інший проект, або якусь іншу справу. Тоді у вас може початися все спочатку. Тобто накопичення може піти спочатку. Карта номер 2. Теж у нас фінансова карта. Це якісь угоди, якісь домовленості, підписання контрактів, це спільна праця, праця на, я так скажу, давайте я скажу, на якийсь проект. Так? Дивіться, не просто так, тут з двох боків сходинки йдуть, тобто розвилочка. Чи ви йдете цим шляхом, стабільним шляхом, не швидким шляхом, чи ви будете шукати інші якісь шляхи. Ось це все різні три шляхи. Ось, один іде напряму і два в обхід. Вже я так скажу, що скоріше за все, якщо ви підете не тим шляхом, який веде напряму, так, а якось, ви можете, в принципі, навіть перескочити один поверх, наприклад, одну сходинку по кар'єрній, наприклад, або по отримуванню якихось дивідендів, наприклад. Ось якось так. Дивіться, ще що ця карта попереджає.
Контролюйте все, що ви підписуєте сьогодні. Тримайте все у своїх руках, тобто гроші не передавайте нікому іншому, крім себе. Будьте от з цим, скажімо так, обережні. Карта номер 3. А тут у нас старший аркан Сонечко. Мої дорогенькі, відверто скажу, це дуже хороша карта. Що би там сьогодні не було, вас під кінець дня 100% засвітить сонечко. Будуть хороші новини. Хоча б, ну от при кінці дні, хоча б. Вірніше, при кінець дня, вже під вечір. Будуть хороші новини, хороші звістки. Щось приємне, щось, якась правда може висвітитися. Ось. І, в принципі, прояснення якоїсь ситуації так само. Звичайно, сьогодні ви на висоті, звичайно, до вас сьогодні будуть прислухатися, тому сьогодні ви маєте право висловлювати свою думку. До неї прислухаються. Якось так. Ви можете навіть за собою повести якихось людей. Гаразд, мої дорогенькі, на жаль, моя свічка чомусь не... Зараз я вам покажу. Ось вона мала би бути ось така, бачите, рожева-рожева, ось така, ось. А чомусь вона не рожева, на жаль. На жаль. Бачите, ось так. Ні, не видно. На жаль, біла відсвітлююча біле. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!